Всім привіт, друзі! Мене звати AquaLatex, ви на каналі AquaLatex. Я вас запрошую до ще одного відео відверто. Вам минуле відео сподобалось, як і попередні, всі попередні. Дивіться, будь ласка, відео, підписуйтесь на канал. Ми сьогодні з вами знову збираємося в клубі Ліфт. Я збираю свою косметичку додому і чуть-чуть вам потякаю 10 хвилин або, ну, скільки це займе, подивитись по внизу, по вот этому ползуночку, скільки там займає времени. Так, давайте быстренько, що на мені сьогодні? На мені сьогодні білі окуляри, які купувала вообще Максимка, людина зі входу наша. Как дела? Ну, це мільйон. Там якісь документи? Документи лежать рядом з в'язаним хуєм. <clears throat> На мені сьогодні окуляри білі, які були раніше Яни Яцкунайте. Отака перука, якщо ви пам'ятаєте, Гранде Класік, вона просто, як бачите, чуть-чуть викрашена така. Ну тут погано видно колір. Така фіолетова лілова оттеночка на підплаті там воно. Отак видно, да, наверное. Що ще? Плаття для вагітних. <laughs> І отака штучка з території Мін. До речі, хто не знав, багато костюмів своїх розказую вам. Купляю в території Мін. Там дуже низькі ціни, і там не шкода купити щось, що можна переробити, або перекроїти, або доклеїти, доробити. Воно там дорожче тисячі гривень не буде коштувати. Іноді можна купити плаття за 300 гривень. Ну, це, здається, я купила гривень за 600, за 700. Сейчас вам покажу.
Вы? Какой?
Отак.
Слова?
Ну, не видно. Сейчас.
Конечно, можно. На, один тебе и один тебе, но за деньги.
Ну, надеюсь, что так было видно.
Дверь. Ага, ну заходите в эти двери, и там будет прямо турникет. И возле турникета справа дверь металлическая. Войдете туда, там будет маленький лифт.
Оце подрежу.
Поднимете турникета.
Угу. О, я закінчила свої переривання. Була музична пауза. Друзі, показала вам плаття. <laughs> Більше показувати нічого. Сьогодні була канцелярія Купідона. Це швидкі побачення, які проходять щонеділі в клубі «Ліфт», нагадаю, в Києві. Так що приходьте, знайомитися зі мною один з одним, вигравати побачення. Сьогодні от виграли йогу в повітрі. Теж не знаю, що це, цікаво самі. Відверто рубрика, яка, ви знаєте, дивитесь свої, того, що я тут потякую без сценарію, без якоїсь, ну, без приколів, без нічого. Просто от вам розказую, як воно проходить. У мене останній місяць, десь останні місяця два, можу, брешу, проходжу такий етап дорослішання знову, але вже такий закріпительний. Осознаю, що я подорослішала.
<laughs> Учусь работать з новим. Але теж пропадала багато, того, що ми працювали над альбомом. Треба було його закрити. Це був, ви знаєте, мій такий моральний гештальт. І раз уж таке відео відверто, давайте я вам розкажу про альбом, поки собираюсь. Мені треба було там собі в голові його, да, во-первых, собрати, які я пісні хочу, не хочу. По секрету вам скажу, що мало бути 18 пісень, а залишилось 15. 3 убрали. Які, я навіть не пам'ятаю, але щось 3 пішло в топку. Записувала альбом вообще дуже довго. Ви знаєте, що деякі пісні вийшли ще, бляха-муха, в травні місяці, які будуть в цьому альбомі. Ні, в мене є пісня, яка вийшла 1 березня. Вона вийшла в березні, а ми записали її ще, напевно, в лютому або ще раніше. Представляєте, тільки по виходу. Чого? Тому що це альбом, воно таке, як, знаєте, своєрідне прощання. Називається «Армагеддон на High Heels». І це не просто популізм. Це, ну, це наш світ, наверное. Я би так це описала зараз. Така пісня гарна на фоні. Що зараз у нас Армагеддон, і все, що ми можемо, ну реально происходить якийсь кінець світу. Війна на вулиці, терор, свобода слова, болячки, хуячки, понимаєте, повний треш. І все, що ми можемо в цьому треші зробити, це, типу, блядь, одеть каблучки, танцювати, щоб, знаєш, щоб ракета не попала в тебе. Отак, так, отак, отак. Ну, ухилятись, <laughs> блядь. Не знаю, як ще сказати. Думаю, що ви мене розумієте, що це єдиний вихід, якщо прям ситуація дуже скрутна, просто себе підбадьорювати, знайти в собі сили, знайти в собі радість, хоч якусь енергію і йти далі. Тому що сложно, не сложно, ви знаєте, ну, блядь, ну всім сложно, ну і що? Людям подобаються сильні люди, а сильні люди — це ті, які не здаються, йдуть вперед і ще й надихають інших, і самі щось роблять, і всім допомагають.
А тепер заспіваємо фрагменти по щоб був простір.
Ну, коротше, отакі люди надихають.
От тобі було поспівати, що знаю я. Бо на мене вже зразу дивилися, що я тут лажу, мішаю спеціально.
Прошу вас. Що там опять розборки.
Катя,
Тому альбом, коротше, підітожу, я довго висіжувала, довго викакувала, але це так треба було. Плюс в кінці вже розробки цього альбому, коли я заікнулася, що 19 вересня він має вийти, мені прийшло там за пару днів до цього 19 вересня, ну взагалі до упаковки альбома, повідомлення з дуже класною пропозицією. Поки я не буду якою казати, що там, але альбом буду, напевно, святкувати. Почекаємо 31 жовтня, нагадую, він вийде. Почекаємо, вийде він чи ні, і в якому форматі. Але якщо все складеться так, як треба, гарно і красиво, то альбом дуже хорошо себе покаже. І На різних майданчиках, і на якихось радіо, і в проєктах. Не буду казати, але не буду казати, бо сама не знаю. <laughs> І не буду загадувати, що було, як буде. Буду радіти будь-якому проєкту, будь-якому радіо, будь-якому інтерв'ю. Тому, якщо хочете запросити мене, вдруг ви дивитесь це відео, пишіть мені на мейл, не стісняйтесь, я залюбки, всегда за, <laughs> обома руками. Ні, деякі проекти, звісно, я відхиляю. От розкажу вам історію, мені пропонували за гроші. І багато моїх знайомих дівчаток погодилися, артистів. Фотосесія для штучного інтелекту, типу навчати штучний інтелект. В образах, там геї, різні сценки, типу діти, дорослі, взаємодії, там дружні, якісь ігри, ну таке щось типу нейтральне, але, ну, по-перше, я досить так цікаво відношусь до штучного інтелекту. Мало ли, що там воно, знаєш, реально, машини зійдуть з розуму, і потім що? І потім нічого. Це перше. А друге, ну, якось моя інтуїція, ви знаєте, мені сказала, що не надо. Можливо, і люди хороші, можливо, проєкт хороший, може, мене там просто щось зустріло, чи може б там я б, якщо б я поїхала, ногу поламала, не знаю. Ну, коротше, передчуття в мене було погане. Я вирішила відмовитись. От, просто, ну, типу, ну, не захотіла. Якщо б мені запропонували більшу ціну, то, думаю, погодилась би. Тому що, звісно, кушать хочеться <laughs> всегда. Вот. Тут-ту-ту. А так, в принципі, я за все за будь-які проекти, тому пишіть, колаборируйтесь. <laughs> С ума сошла. Сижу, играю со своим языком. Так, почти дособрала косметику свою. Якщо ви не дивилися попереднє відео відверто, подивіться. Дуже хороше, дуже класне, дуже ніжне. Пу-пу-пу. Думаю, що я... Да, наверное, уже тут разденусь, смоюсь, да? Щоб дома вже бути красивенькой. Вот, без окулярів можете подивитися макіяжик такий сьогодні. Він, звісно, вже чуть-чуть поплив. Ну, в принципі, мій звичайний макіяж, такий, як зазвичай. Зараз покажу вам волосся своє. Оп. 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 Перука. Натурально. Гранде класік. Вот, перед кожним виходом на сцену, коли шоу, я, от дивіться, прискалка така, Гліскур. Це вона просто з кератином. Пшикаємо. І ретельно розчісуємо.
Воно його, по-перше, виравнює. Да? Оцей кондиціонерчик. Він йому робить приємно. Волос стає, волосся стає слухняним. А потім вже, як хочете, його вкладайте. Якщо хочете, можна його пожмякати, хочете, можна там його волнистим взяти, можна його навпаки плоєчкою підравняти, і буде будь-яка вам зачіска. Мінус натуральних париків, що треба кожен раз їх перевкладати. Вони не тримають укладочку. Тут у мене моє волосся. Оце я так ненавиджу резинки знімати. У мене просто волосся там запутається вже, знаєте, в якусь жопу. До речі, хто не помітив, я поміняла собі пробор. У мене якось це, ви знаєте, неконтрольовано відбувається. Іноді от хочеться... Боже, яке волосся красиве. Іноді, бачите, хочеться, ну, просто поміняти пробор, щоб, типу, щоб було в іншу сторону, типу, щось інше. 43 осінь. Можна це і на своє волосся використовувати. Боже, дивіться, яка гарна вже зі своїм волоссям. А? Я ще отут, бачите, отут таку загуліну делаю часто. Це я так собі об'ємчика набираю. Тут треба знайти, де право, де ліво. А можна я до тебе завтра приїду? Нет, не можна. <laughs> Моя мама Лібере де Мілано, будь здорова, правда. Так що до моєї мами дуже фарфари. Просто так завтра приїхати там не получится. Отак сейчас чуть-чуть тут начесую себе.
Бурю овації, дякую.
Чуть-чуть начесик роблю, щоб була волна Тіни Кароль.
Дякую за ту пісню. Не ніхто тобі за це не платить, зайка. Що?
О.
Я взагалі не хочу, що ти могу сделать. Гоп-гоп!
О, бачите?
Верка Сердючка. Гоп-гоп, гоп, гоп.
Так небольшой начесик у мене тримається.
Ну і. Ну і хто тут співає? Гоп-гоп.
Так, тепер змиваємося.
Ти?
Змиваюсь я звичайною салфеткою, дівчатки.
Ну давай.
Я взагалі хочу вам сказати, що так робити, як я, неправильно, чесно, признаюся. Так робити <clears throat> нехорошо для вашої кожи. Так робити неправильно, не робіть так, будь ласка. Тому що ви здираєте собі нахрен кожу і так далі. Але я так роблю. Я багато яких речей, хочу вам сказати, роблю неправильно. Наприклад, я, от ви бачите, курю курілочки, нікотин. Це теж неправильно, це теж не здорово. А у світі занадто багато здорових і нездорових речей, щоб я ще сиділа там, перебирала, <laughs> чим мені витирати обличчя. Ви знаєте, думаю, що, в принципі, смертельного нічого не станеться, і я якби готова нести відповідальність за свої вчинки. Тобто, якщо я Ой. Ой. <laughs> Якщо я собі нашкоджу кожу, то я якби буду знати, чого це, і буду ходити і лічити, звісно. Не буду жалуватися на Бога, що він мені послав таку погану кожу. У мене кожа, до речі, змішаного типу, тобто вона в мене не жирна і не суха, комбінованого. Вот. Так що, в принципі, якихось супер проблем не має бути. Вот. Ну, вообще, поза тим, що от ми змиваємо, да, макіяжик ввечері, ну, іноді мені роблять, дружина робить мені уход. Робить мені уход, а я не ухожу. Робить мені догляд, правильно казати, за обличчям. І я, бачите, яка різниця? І я зволожую. Ну, не я, а мені зволожують шкіру. Роблять масочки. Хоча я сама теж люблю, ви знаєте, якусь масочку нанести себе патчі під глаза. Роблю це рідко, ви знаєте, не часто, періодично. Хотіла би зайнятися, але зараз чуть не до того. Зараз я, от коли вирішу всі свої проблеми, ви знаєте, в житті, то я задумаюсь, <laughs> чим мені витиратися, чи тряпочкою, чи доглядом. Хотілося б доглядом, але часу нема, кожен раз про це забуваю, і це треба все просто, знаєте, привчити. Але хочу вам сказати, що все ж таки треба признавати, що як правильно робити, як неправильно, і що я роблю тряпочкою неправильно. Що якщо робити правильно, то у вас і шкіра буде краще, і почуватися будете краще, і косметика буде більш якісніше вимиватися, більш комфортніше. Ну, як кажуть, обираємо себе, да? Ще нам нанесла сьогодні собі, ви бачите, що в мене був праздник. Нанесла собі так много этих чернил. Ще ніколи такого не було. Все. <laughs> Отака пісня закінчилась. Вот. І отак я виглядаю, можете побачити. Без образу.
Дай просто Номер і сідає нормально і Це добре.
У мене вже отаке довге волосся. Скоро буду ходити без перуки. Це вам так. На майбутнє. І раз ми говорили про альбом, давайте про альбом і закінчимо.
Наступна пісня «Небо
Я вас відпущу вже. На сьогодні досить мучити вас.
Небо плаче, а ти не плачеш, да?
А може, вам було приємно і сподобалось. Напишіть про це в коментарях, як вам таке відео бесіди не про що.
Ну добре. Це добре.
Альбом вийде 31 жовтня. Це альбом така сповідь про кінець світу, як я себе відчуваю. І в кінці цього кінця світу я, типу, ну не те, що помру, а відправлюсь в інший світ. Відправлюсь в ад, в преісподню, розбиратися з демонами і зі своїми внутрішніми, і з демонами цього світу. Тому після альбому, <laughs> альбом це тільки буде початок, ми дуже голосно наступимо, буде наступлення AquaLatex на Україну. І з України в Україну, да. <laughs> Саме наступ буде. І потім вже, може, зимку, а може ще встигнемо восені побачити справжню історію, буду вам розказувати свою біографію, як я себе бачу, як я бачу свій світ, як я бачу свій образ. Почнеться він не з приємного, з смерті, вбивств і що там, тюрми, несправедливості, але показую вам, як є. Тому буде дуже цікаво, надзвичайно. І, <coughs> власне, після цього альбому я вже буду знімати парички і більше виступати зі своїм волоссям, як знову колись. Я колись виступала, мене, ви знаєте, так забули, захейтили, що я до сих пір іноді сумніваюся в собі і в своєму волоссі, але я як собі як артист дозволила бути чим хочеш, і тому думаю, що цього разу всім сподобається все, претензій не буде. З вами була AquaLatex. Гарного вам дня, вечора, ночі, коли ви дивитесь це відео. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки вверх, дизлайки вниз, коментарі писати і репости робити. Для вас подарунок короткий спідран.